Ласкаво просимо до Бразилії, країни яскравої культури, захоплюючих дух пейзажів та неймовірного біорізноманіття. Від пульсуючих ритмів самби до вражаючих просторів амазонських лісів, Бразилія полонить почуття та розпалює уяву. Приєднуйтесь до нас у захоплюючій подорожі, щоб розкрити деякі з найцікавіших фактів про цього південноамериканського гіганта. Приготуйтеся бути враженими масштабами Бразилії, країни, що охоплює континенти та може похвалитися калейдоскопом екосистем. Ми заглибимося в її багату історію, від корінного населення до колоніального минулого та здобуття незалежності, і дослідимо культурну мозаїку, яка робить Бразилію такою унікальною. Будьте готові відкрити для себе приховані перлини та маловідомі дива Бразилії, країни нескінченної чарівності та сюрпризів. Хай почнуться пригоди. Бразилія, велетенська країна, займає майже половину Південної Америки, а її неосяжні простори є домівкою для вражаючих двохсот шістнадцяти мільйонів душ. Межуючи майже з кожною південноамериканською країною, Бразилія виступає географічним та культурним серцем континенту. Бразилія успадкувала свою назву від дерева Пау-Бразил, цінного скарбу колоніальної епохи. Розділ п'ятий. Від колонії до імперії. Колись португальська колонія, Бразилія проголосила незалежність у тисяча вісімсот двадцять другому році. Її доля формувалася імператорами та революціями. Розділ шостий. Зоряний стяг. Кожна зірка на бразильському прапорі представляє штат, небесний знімок нічного неба над Ріо-де-Жанейро. Розділ сьомий. Мова єдності. Португальська мова лунає вулицями та долинами Бразилії, об'єднуючи її народ як найбільшу лузофонну націю світу. Розділ восьмий. Аромат свіжозвареної кави наповнює повітря, свідчення статусу Бразилії як кавового короля світу. Розділ дев'ятий. Протягом короткого моменту в історії Ріо-де-Жанейро носило безпрецедентний титул єдиної столиці Європи за межами континенту. Розділ десятий. Бразилія оберігає Амазонку, зелений рай, що кишить життям, та наймогутнішу річку планети. Розділ одинадцятий. Країна з крилами. З незліченими аеропортами, розкиданими по її ландшафту, дух Бразилії ширяє, з'єднуючи її віддалені куточки. Розділ дванадцятий. Королі футболу. П'ять разів світ був свідком футбольної майстерності Бразилії. Їхні перемоги луною відбивають живий дух нації.
Розділ тринадцятий. Христос Спаситель. З розпростертими руками Христос Спаситель дивиться на Ріо, маяк надії та сучасне диво світу. Розділ чотирнадцятий. Народження Ріо. Ріо-де-Жанейро, січнева річка. Ім'я, прошепотіне на вітрі, луною відбиває його відкриття літнього дня. Розділ п'ятнадцятий. Пік у хмарах. Піку да Небліна, оповитий туманом, стоїть як найвища вершина Бразилії, свідчення різноманітної географії країни. Розділ шістнадцятий. Загублені світи. Глибоко в Амазонці незаймані племена живуть так, як жили тисячоліттями, їхні традиції – шепіт з минулого. Розділ сімнадцятий. Ковчег біорізноманіття. Бразилія вирує життям, живий ковчег, що містить більше видів, ніж будь-яка інша країна на землі. Дякуємо, що приєдналися до нас у цій експедиції серцем Бразилії. Ми лише почали розкривати поверхню цієї захоплюючої країни, землі, де природні дива переплітаються з яскравою культурною мозаїкою. Від галасливих міст до спокійних тропічних лісів, Бразилія пропонує симфонію вражень, які чекають на своє відкриття. Ми сподіваємося, що ця подорож розпалила вашу цікавість та надихнула вас глибше зануритися в магію Бразилії. Не забудьте поставити лайк цьому відео, поділитися ним зі своїми друзями-мандрівниками та підписатися на наш канал, щоб отримувати більше захоплюючих подорожей нашою неймовірною планетою. До наступної зустрічі! Продовжуйте досліджувати.